Доброго вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Ми починаємо випуск. На початку стисло про головне. Цієї зими Миколаївська центральна районна лікарня опалюватиметься альтернативним джерелом.
Когда мне пришли, предложили этот проект, было еще заманчиво то, что будет на пятнадцать-двадцать процентов, от десяти до двадцати процентов будет меньше э, денег, ну, уходить на газ.
Очільник області Вадим Меріков зустрівся з головами сільрад. Основна тема обговорення – економічний стан області.
Область, районы, города должны быть менее зависимы от центральной власти.
Всі виборці України ще мають час перевірити свої дані у державному реєстрі. А далі про ці та інші новини більш докладно. Закон про очищення влади, опублікований вчора в парламентській газеті «Голос України», сьогодні набув чинності. Документ визначає правові та організаційні засади проведення процедури очищення влади від осіб, визначених цим законом з метою утвердження в суспільстві верховенства права, законності, підвищення ефективності боротьби з корупцією. Згідно з пояснювальною запискою, метою люстраційного закону є відновлення довіри до влади та створення умов для побудови нової системи органів влади у відповідності до європейських стандартів. Під люстраційну перевірку підпадають, зокрема, Кабмін, керівники усіх центральних органів виконавчої влади, керівники антимонопольного комітету, Нацбанку, Фонду держмайна і інших відомств, глави правоохоронних структур також. Таким чином, перевірки чиновницького апарату розпочнуться вже із завтрашнього дня. Раніше прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявляв, що під звільнення підпадають порядку одного мільйона осіб. Деякі управлінці, не чекаючи закону, почали писати заяви про звільнення за власним бажанням. За інформацією Міністерства палива та енергетики, яке відповідає за постачання вугілля, в тому числі і вироблення електроенергії в країні, ситуація урядом контрольована. Контракти щодо поставки чорного палива виконуються. Про це на брифінгу заявив віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Далі його пряма мова.
Завдання, яке я сьогодні поставив перед ними, щоб вони дали план дій до кінця цього року з точки зору календарного графіку постачання вугілля, вироблення електроенергії і недопущення будь-яких зривів. Що стосується газу, то Нафтогаз України констатує, що за першу декаду дві тисячі чотирнадцятого року жовтня місяця вони йдуть в лімітах, але зрозуміло, що для цього сприймає, сприяє також і е, нормальні погодні умови. Але сьогодні я поставив перед ними завдання, що е, Мають бути в першу чергу забезпечені споживачі а, помешкання, побутові споживачі газом для обігріву, тобто мова йде і комунальні підприємства. Ну і також хочу підкреслити, що на перше жовтня дві тисячі чотирнадцятого року вся комунальна теплоенергетика була готова і готова є сьогодні до початку опалювального сезону. Всі міста областя підтвердили цю інформацію, сімнадцять областей ми перевірили, Міністерство регіонального розвитку, і е, ці дані знайшли своє підтвердження. А далі, е, якщо будуть несприятливі погодні умови, то відповідним чином е, буде розпочато опалювальний сезон там, де такі е, погодні умови будуть вимагати е, включення опалення.
Опалювальний період в Україні стартує з першого листопада, однак за різкого зниження температури він може початися раніше. Інформує прес-служба Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Також зазначили там, що температура в квартирах відповідатиме встановленим нормам. Вибори до парламенту тривають. Представники опозиції вважають, що країна не готова до опалювального сезону і це може призвести до техногенної катастрофи.
У нас уникальная ситуация сегодня. Практически впервые за двадцать лет независимости страны, за двадцать три года, э, страна в ресурсном наполнении к зиме не готова. И мы видим, что и плана как такового нет у сегодняшней власти, как нам пройти зиму, кроме того, что отключать газ, отключать свет, там, отключать воду и все остальное. Поэтому мы еще раз убедились в том, что есть много вопросов, которые придется решать. Мы еще раз убедились в том, что сегодняшняя власть не способна решить эти вопросы и практически загоняет местное самоуправление в угол, а соответственно и подставляет всех людей, которые надеются на э, местных руководителей. Нам понятны проблемы, которые надо решать, и мы их обязательно решим, потому что мы знаем, как это делается. Никогда еще не было отключения газа зимой там, или холодных батарей, как это сегодня пытается практиковать.
Миколаївська центральна районна лікарня готова до опалювального сезону. Тут відкрито нову котельню з альтернативним джерелом опалення.
Це перший проект у Миколаївському районі впровадження у закладі охорони здоров'я оновленої сучасним обладнанням котельні на твердому паливі.
Автоматизированное управление котельной. Э, Идет полностью в онлайн-режиме передача информации по количеству выработанного тепла, температуре теплоносителя э, к нам на офис. Э, Потом видеонаблюдение круглосуточно идет за персоналом, то есть мы контролируем работу персонала котельной.
Основна причина цього виду опалювання – економія. Це дозволить зберегти майже двісті тисяч гривень за опалювальний сезон.
Когда мне пришли, предложили этот проект, было еще заманчиво то, что будет на пятнадцать-двадцать процентов, от десяти до двадцати процентов будет меньше э, денег, ну, уходить на газ. И поэтому вот было э, с моей стороны просчитано, не одна ночь была бессонная у меня. На сегодняшний день видите, что котлы стоят, топятся, дым с трубы идет.
Єлизавета Сікварва, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
До Миколаївського району із робочим візитом завітав голова обласної державної адміністрації Вадим Меріков. Там він зустрівся із головами сільрад, аби обговорити нагальні питання села.
Вадим Меріков не вперше проводить зустріч із представниками сільрад. Його цікавить рівень розвитку економіки села і, звичайно, допомога армії, яку надають населені пункти області. Адже, як зазначила голова Миколаївської районної державної адміністрації, сума, яку вони передали на армію, становить п'ятсот сорок одну тисячу гривень.
Сугубо, я так понимаю, будем обсуждать вопросы, в первую очередь, конечно, помощь армии. И у нас в Николаевском районе находится полигон, где проходит слаживание все, э, в основном батальоны. Это был у нас и девятнадцатый батальон территориальной обороны, и семьдесят девятая наша аэромобильная.
Під час зустрічі Вадим Меріков зазначив, що наша область виконує сто сімнадцять відсотків бюджетного плану, але цього недостатньо, адже у нас більший потенціал.
Бюджет вы знаете, какой в нашей области, какой в стране, и насколько сегодня тяжело содержать армию, и насколько сегодня тяжело нашим бойцам.
Як голова облдержадміністрації Вадим Іванович розповів, що підтримує політику президента стосовно децентралізації влади. Тоді бюджети області залишатимуться на місцях, а представники влади зможуть швидше вирішити питання, які стосуються області.
Область, районы, города должны быть менее зависимы от центральной власти.
Також губернатор підтримує і люстрацію влади. Він бачає в ній відповідальність чиновників перед громадянами, а тому рівень корупції значно зменшиться. Повідомив і про те, що з бюджету області виділятиметься одноразова допомога родині загиблих військовослужбовців.
Вы знаете, для меня очень важно э, административный лифт, и мне очень сегодня важно вот услышать непосредственно руководителей э, сельских советов, понять, что сегодня происходит на селе, потому что я знаю проблемы, но я знаю их по э, непосредственно отчетам.
Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Патріарх Київський і всія Руси України Філарет на головній площі міста привітав миколаївців зі святом Покрови. І особливу увагу приділив українським військовослужбовцям. Як це було, дізнавалися наші кореспонденти.
Патріарх Філарет виступив перед тисячами глядачів. Він довго міркував про долю українського народу, а надто про ті події, які зараз відбуваються на Сході.
Ось стоять тут воїни, які підуть захищати нас всіх.
Патріарх Філарет благословив представників влади Миколаєва на захист кордонів області, а військовослужбовцям подякував за їх мужність та героїзм.
Он говорил о том, что нам необходим мир и стабильность. И вот э, закладка храма украинского, Киевского патриархата, это закладка мира в Николаевской области и в Украине.
Патріарх назвав Путіна Каїном, тому що він вбиває братський народ українців, так само, як Каїн убив Авеля. Але він впевнений, що український народ був, є і буде, і що ми всі разом відстоїмо право на незалежність, яку у нас хоче відібрати агресор.
Мы обсудили целый ряд вопросов. Он очень хорошо разбирается и в политике, и в экономике, и в людях. Поэтому, естественно, это общение было очень для нас полезным и знаковым.
Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
А я нагадаю, що ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, і у другій половині випуску ми розповімо про таке. Повітряному сполученні в Миколаєві бути. Про конкретні кроки для цього йшлося під час зустрічі заступника облдержадміністрації Миколи Романчука з президентом Асоціації аеропорту України.
Если они пишут, что нужно инвестиции, так эти инвестиции они тоже должны помочь найти.
Покрова Андрія Антонюка. Виставка, присвячена дню народження майстра, експонується у Миколаївському муніципальному виставковому залі.
Тема, наверное, вот покрова, они и есть как раз день его рождения, вот, и традиционная выставка к этим же покровам.
Миколаївські спортсмени повернулися зі щорічних змагань «Буковинська миля» з дуже непоганим результатом. Сьогодні на Миколаївщині побувала народний депутат України Ольга Бєлькова. В рамках робочої поїздки нардеп зустрілась зі студентами Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Зустріч відбулась у форматі діалогу, в ході якого Ольга Бєлькова відповіла на запитання студентів і розповіла своє бачення розвитку України.
Україна переживає такі дуже важкі часи, коли всі знаходяться у пошуках рішень на складні питання. І я от сподіваюся, що наша зустріч сьогодні буде теж певним чином, ну, у результаті будуть якісь цікаві нові думки.
Я от мала вже порядка там десяти зустрічей саме у Миколаєві, але це мій перший візит, от коли я так дізнаюся щось про регіон.
У Миколаєві анонсовано відкрите засідання Комітету розвитку морегосподарського комплексу Миколаївщини. Учасники мають обговорити перспективи створення в регіоні зони з особливим статусом. Передбачається, що така вільна зона матиме митні преференції, які допоможуть наповнювати місцевий бюджет.
Миколаєву потрібен особливий статус портового міста. З такою пропозицією до громадськості звернувся голова наглядової ради Миколаївського комбінату хлібопродуктів, кандидат економічних наук Володимир Опришко. Україна, за його словами, це транзитна країна, яка стоїть на перехресті найважливіших торгівельних шляхів. І успіх Миколаєва зумовлений його розташуванням на географічній карті.
Он находится на пересечении водных, морских, железнодорожных, авиа и автодорожных сообщений. И мы должны это использовать. Формула – это свободный порт, свободная экономическая зона.
В світі достатньо прикладів, коли саме такий шлях розвитку приводив до успіху. Усе східне побережжя сучасного Китаю – це вільна економічна зона з портами в Гонконзі і Тайвані. У двохтисячному році особливий статус вільного порту в Латвії отримала Рига, рік по тому незамерзаючий порт Вентспілс. На території таких портових міст створюються особливі промислові зони з пільговою системою оподаткування, що приваблює інвесторів. Відміняються митні збори, спрощується митний огляд. Умовно кажучи, держава відмовляється від своїх податків на користь місцевих бюджетів.
Это рабочие места. Чем больше людей будет занято, чем больше у них будет зарплата, тем больше наполнение будет местного бюджета.
Патріоти Миколаєва повинні лобіювати інтереси міста на всіх рівнях і в першу чергу на рівні законодавчому, упевнений Володимир Опришко. Яким шляхом іти Миколаєву, як розвивати наш річковий і морегосподарський комплекс, які закони і реформи для цього потрібні, ці та інші важливі питання обговорять учасники відкритого засідання Комітету розвитку морегосподарського комплексу Миколаєва, яке відбудеться сімнадцятого жовтня. За результатами роботи буде сформований спільний план дій.
На території обласного центру зареєстровано триста вісімдесят дві тисячі виборців. До комісії вже надійшли попередні списки виборців. Члени комісії розносять запрошення по місцях проживання громадян. Якщо ви не отримали таке запрошення, але неодмінно бажаєте двадцять шостого жовтня проголосувати на позачергових виборах до Верховної Ради, ще є час перевірити свої дані у Державному реєстрі виборців.
Відділи ведення Державного реєстру виборців працюють на постійній основі вже більше п'яти років. Саме вони у співпраці з відповідними службами оновлюють списки.
Це міграційна служба, це органи юстиції, це військові частини, це пенітенціарна служба та інші, які подають оновлену інформацію щодо переміщення осіб, зміни прізвища, ім'я по батькові, зміни місця проживання наших громадян.
Выявляем иногда некоторые неточности в фамилиях, в датах рождения, в, месте, в местах проживания, в частности, это касается там номера квартир, к примеру, там, номера домов.
Вот. э, Мы эти ошибки исправляем.
Завдяки цій постійній роботі списки стають все більш коректними. У виборчий сезон відділи ведення Держреєстру працюють у посиленому режимі. Прийти, написати заяву і таким чином відкоригувати свої персональні дані в електронній базі даних багато часу не займе. А віднедавно це стало можливим завдяки інтернет-мережі.
На сайті Центральної виборчої комісії в розділі «Державний реєстр виборців» є такий розділ, як «Особистий кабінет виборця». І можна зареєструвати. Кожна людина може зайти на цей сайт, зайти, створити свій персональний кабінет виборця, направити запит за своїми персональними даними і отримати таку інформацію.
Особливість цього року – голосування на миколаївських округах вимушених переселенців з Донбасу і Криму. Цей процес відрегульовано спеціальною постановою Центрвиборчкому.
Гражданам мы э, по определенной процедуре предоставляем возможность голосования по процедуре э, тимчасова зміна місця голосування без зміни виборчої адреси. То есть э, они приходят к нам с паспортами, пишут заявление, мы их определяем, на какой дільниці они будут голосовать. И, в принципе, на этом вся процедура заканчивается. То есть им предоставляется право проголосовать здесь, в Николаеве.
Перевірити свої дані в списках виборців можна лише до двадцятого жовтня поточного року.
Якщо людина обов'язково хоче проголосувати, а це є наш громадянський обов'язок, да, то е, тут можливо або прийти до виборчої дільниці, перевірити себе в попередніх списках, які отримують виборчі дільниці, або звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців для того, щоб перевірити свої дані, або через сайт, як я вже говорила, Державного реєстру виборців можна перевірити себе на включення в списки для голосування.
Тетяна Мілякіна, Сергій Кравченко, Станіслав Пелішок, телевізійні новини Миколаївщини.
Відновленню роботи Миколаївського аеропорту була присвячена вчорашня зустріч першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Романчука із президентом Асоціації аеропорту України Петром Ліповенком. Йшлося про конкретні кроки для того, аби забезпечити Миколаєву повітряне сполучення з іншими містами України і світу.
Президент Асоціації аеропорти України, а з ним колеги, задіяні в авіаційному бізнесі та науці, завітали до Миколаєва після участі в урочистому відкритті нового рейсу в Херсонському аеропорту. Вперше за тринадцять років летовище сусіднього міста прийняло потужний пасажирський літак. Плануються чотири рейси щотижня на Стамбул і назад. А ще кілька років тому Миколаїв мав перевагу перед Херсоном.
Отдельные участники ассоциации, это и есть международный аэропорт, и может должен, вы, наверное, слышали о ней, и она разрабатывала бизнес.
Прямуючи туди, навіть вітчизняні високопосадовці були змушені летіти до нашого міста, а далі машиною чи гвинтокрилом до сусідів. Необхідність відродження Миколаївського аеропорту сумнівів не викликає.
Я был живым реальным свидетелем, будучи депутатом областного совета, как мы только сделали рейс Николаев-Киев, все херсонские бизнесмены приезжали сюда и садились, и летели.
Але для цього необхідні серйозні кошти і допомога влади.
Аэропорт. И эти э, бизнес-планы оправданы.
На цьому наголошували учасники зустрічі.
И мы хотим как бы здесь провести.
Зі свого боку, асоціація може допомогти з аналітикою, запропонувати експертів, котрі не лише вкажуть на больові точки, а й знайдуть шляхи вирішення проблем.
Если они пишут, они пишут в своем бизнес-плане, что, допустим, э, нужно привлечь какие-то компании. Вот если они пишут, они должны их найти, эти компании, и подсказать, что вот это вот может выполняться вот такие рейсы в таких-то направлениях и такая-то загрузка. Сначала одна, потом другая. Если они пишут, что нужно инвестиции, так эти инвестиции они тоже должны помочь найти.
Сьогодні ж велика відповідальність покладена на виконуючого обов'язки генерального директора ка пе «Міжнародний аеропорт Миколаїв» Олексія Милашича. Статусу ве о він позбудеться, як підкреслив Микола Романчук, лише після помітних кроків з налагодження роботи підприємства. Федір Бондар, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві перевірять систему оповіщення цивільного захисту. Управління з питань надзвичайних ситуацій інформує, що сімнадцятого жовтня поточного року в період з восьмої п'ятнадцяти до восьмої тридцяти буде проводитись планова технічна перевірка централізованої системи оповіщення цивільного захисту Миколаєва із практичним включенням електросирен та здійсненням мовного оповіщення через мережу вуличних гучномовців. Просимо дотримуватися спокою. Покрова Андрія Антонюка під такою назвою у Миколаївському муніципальному виставковому залі розпочала роботу виставка заслуженого художника України Андрія Антонюка, присвячена дню народження майстра. В експозиції представлено сімдесят вісім робіт з приватних колекцій. Серед них як відомі роботи останніх років, так і ранні твори.
Народний художник України Андрій Антонюк закінчив Одеське художнє училище імені Грекова. Брав участь у багатьох республіканських, всесоюзних виставках. Улюбленими матеріалами митця були темпера та акварель. У творчості переважають народні мотиви, художнє осмислення історичного минулого українського народу, його моральні пошуки. Усі картини являють собою неповторний творчий пласт у художній культурі України.
Благодаря многим э, коллекционерам, собирателям, которые имеют в своей коллекции работы отца, вот, они представили ряд, в общем-то, работ из своего собрания и тем самым какую-то, наверное, ну, сделали новую, несколько даже не ретроспекцию, а, а такую, что ли, Тему его творчества жизни, наверное, от шестидесятых до двухтысячных годов. Вот его весь как бы творческий путь, который в работах в разных темах отображен. Вот. Ну и плюс ко всему, конечно, это как антивоенная и какая-то тема такого объединения. Вот. Тема, наверное, вот Покрова, они и есть как раз день его рождения, вот, и традиционная выставка к этим же Покровам.
Картини з власних колекцій для виставки люб'язно погодились надати голова облдержадміністрації Вадим Меріков та голова обласної ради Тарас Кремінь.
Для меня это, знаете, был старший друг, наставник. Мы очень часто с ним общались в его мастерской. А, Он рассказывал очень много о своей жизни, ис- интересные истории, вот, жизненные истории. Рассказывал о своей родине, Богополе, о своих родителях, о бабушке, которую он очень сильно любил. И здесь есть очень много работ, посвящены именно его бабушке. Вот, прекрасный человек, очень светлой души. Он был патриот Украины, выходил с нами вместе на митинги, вот, э, за Украину.
На превеликий жаль, у сьогоднішні дні, коли ми вшановуємо наших загиблих на сході країни, звичайно, хотілося б говорити про різні трагічні тони, в тому числі у житті нашої країни, в тому числі у долі Андрія Антонюка, якого вже кілька років немає разом із нами. Але разом із тим треба розуміти, що сьогодні тільки любов до землі, повага до культури і велика шана своєї історії, вона зможе сьогодні нам винести уроки із минулого і, очевидно, побудувати ту країну, яку ми по-справжньому хочемо і на яку заслуговуємо.
Гості виставки, відомі художники, можновладці, політики, меценати наголосили на особливій ролі Антонюка в культурному контексті регіону. Говорили і про те, що духовні скарби, які залишив Андрій Данилович, це те підґрунтя, яке дає нам право говорити, що і на культурному рівні наше місто залишається проукраїнським. У свою чергу представники обласної влади пообіцяли, що незабаром з'явиться всеукраїнська премія імені Андрія Антонюка, націлена на підтримку юних талантів. Тож миколаївці та гості міста до двадцять шостого жовтня цього року мають змогу ще раз поринути в творчість нашого земляка. Ганна Стаднік, Олександр Попов для Т Н М.
І до спорту миколаївські спортсмени повернулися зі щорічних змагань «Буковинська миля» з дуже непоганим результатом. Організував забіг засновник заходу, відомий легкоатлет, рекордсмен Іван Гешко. Переможцями милі, а це тисяча шістсот метрів, стали наша землячка Діана Киричук та спортсмен із Дніпропетровська Артем Казбан.
Десята ювілейна Буковинська миля розпочалася в Чернівцях зі символічного забігу, в якому брали участь жінки та чоловіки, діти та спортсмени-ветерани. Всі бажаючі підтримати здоровий спосіб життя мали таку змогу. На спортивне свято приїхали бігуни та просто закохані у спорт українці з багатьох областей. Також були гості-учасники з Румунії. В програмі заходу відбувався і чемпіонат України на одну милю, тобто тисяча шістсот дев'ять метрів.
Соревнования чемпионат Украины на одну милю проводятся не так часто, вот, но показали эти соревнования, что они пользуются большой популярностью. И наш прославленный спортсмен Иван Гешко эти соревнования организовал очень на высоком э, уровне. И прошли соревнования очень хорошо и красочно.
За словами секретаря змагань Михайла Арсенюка, бажаючих підтримати здоровий образ життя на символічному етапі було майже тисяча. Під час свята нагородили за участь двох спортсменів – наймолодшого та найстаршого. Іван Гешко, головний організатор змагань, взяв участь у забігу зі своїм двомісячним сином Іллею, а найстаршому бігуну сімдесят три роки. Наступними виступали спортсмени-професіонали.
Мы были с начала сентября на сборах, на учебно-тренировочном сборе от и в Ивано-Франковской области. И совмещали, как говорится, приятное с полезным, решили выступить, нас пригласили, вернее, Иван Гешко выступить на традиционных его соревнованиях «Буковинская миля».
Учасникам змагання вдалося підтримати спортивний дух суперництва. Богдан Шкільнюк серед юніорів посів друге місце. Перше місце у спортсмена із Дніпропетровська Артема Казбана. Впевнену перемогу здобула Діана Киричук із Миколаєва. Наші землячки Діана та Валентина Кілярська проявили себе фаворитами змагань. Швидко відірвавшись від суперниць, дівчата змагались між собою за перше місце. Красуні викликали справжній шквал емоцій та отримали підтримку глядачів.
Несмотря на то, что мы там были впервые, как бы, и, ну, для этих соревнований незнакомцы, так сказать, э, там больше э, как бы заохочують э, м- мужской забег. Вот, женский забег в этом году тоже приняли хорошо, уже были, как бы, м, определяли уже больше внимания и сказали, что с каждым годом уже будут как-то уравнивать права <laughs> мужчин и женщин. Вот.
Дівчатам у Чернівцях сподобалось, прийняли їх із непідробною гостинністю. Але дівчата наголошують, що, на жаль, основна увага на змаганнях приділялась хлопцям. Та сподіваються, що наступного року організатори переглянуть програму змагань.
Соревновательная обстановка была накаленная благодаря моей подруге с Николаева, <laughs> которая боролась со мной. Но, скажем, для меня старт был удачный, так как в этом году у меня, в общем-то, стартов было немного, и специализируюсь я на длинной дистанции, а миля — это тысяча шестьсот девять метров. И для меня, в общем-то, это было как спринт в своем роде.
Приємним завершенням кожного спортивного свята, звичайно, є нагородження. Учасників очікували різноманітні подарунки, а саме спеціально підготовлені футболки, м'ячі та велосипеди. Про дітей теж не забули, порадувавши малечу м'якими іграшками. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
І цей сюжет завершує вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. Наша інформаційна служба продовжить працю- працювати вже завтра і зранку. Тож більше новин чекайте у нашому ефірі. Ну а я наостанок хочу побажати вам гарного вечора, вдалого настрою та лише позитивних вам звісток. До зустрічі!